Тут у мене ростуть дві такі невеличкі, маленькі флорибунди новозеландки. Це Блю Фо Ю і поруч неї Айс Фо Ю. Ну, Айс Фо Ю вже своє, вона почала перша квітнути, і вже своє квітіння закінчує. Ну, кущ, звісно, був усипаний, усипаний отакими красотунчиками білі з фіфетовою серединкою. Кістями цвіте, я не знаю. Це, ну, на любителей, звісно, ну, дуже гарні, дуже гарні. І Блю Фо Ю. Блю Фо Ю це вообще, я думала, що буде хуже, але квітку тримає дуже довго. О, чоловік мій вийшов на роботу, їде. <laughs> Так, от такими теж кістями цвіте. І, кстати, квітку тримає довгенько. Оце він в такому состоянии стоїть неділю, мабуть. Ось є ось перва така негарна обгорівша. Можна зірвати. А так, в принципі, ну, гарний. Гарний. Такі первогодка, кстати. Ось. Такі в нього ось квитульки. Ось один пагін. Ну, що тут балакати? Це букет. Це цілий букет. Обрізала низенько, обрізала на три почечки. Ну, не знаю, хочу ввести невисокі їх. Непримхливі. Такі вони гарні, гарні. Отак. Общий план, от вони в мене тут дві разом, Блю Фо Ю і Айс Фо Ю. Дуже мені подобаються. Тут у мене хосточки пішов такий маленький полісадничок. Дякую.